Святий Мартин з міста Тур, він народився в триста шістнадцятому році в місті Сомботгей, що на Угорщині, в сім'ї римського легіонера. Ця сім'я була язичницькою, але коли святий Мартин переїхав до Італії, бо його батька перевели на службу військову, він познайомився там із християнством, він тайно відвідував храм і з часом він став катехуменом. Але коли діло дійшло до хрещення, єпископ не хотів його хрестити, бо боявся те, що він був дуже молодий, бо йому на той момент було тільки десять років. В віці п'ятнадцяти років римський імператор назначив його легіонером, так як його батько вже став пенсіонером. І проходячи службу в Галії, стався відомий момент, про який ми знаємо, бачачи на іконах, те, як він е, змилосердився над жебраком, давши йому половину свого плаща. І після цієї події е, святому Мартину приснився сон, де Ісус у вигляді цього жебрака і разом із ангелами каже: «Подивіться, як мене огорнув катехумен Мартин». Ця подія стала визначальним у житті святого Мартина, тому що після неї він захотів залишити свою військову службу і скласти зброю. Але імператор не хотів йому цього дозволяти, і перед визначною битвою його було арештовано, де він молився. І передодні тої битви ворог захотів переговори, щоб тобто цієї битви не сталося. Після цього е, майбутній святий оселився в місті Пуатьє, де був під покровительством єпископа Іларія, який згодом його, його освятив на священника. Е, будучи священником, він був добрим душпастерем, який піклувався про свій народ, і також він захищав вірно католицьку віру, захищаючи їх від єресей. Але він славився тим, що він не бажав смерті єретикам, а навпаки боровся за їхнє життя. Е, також цікава історія про те, як його вибрало єпископом міста Тур, де він тоді служив. Він цього не бажав, бо він думав, що він не гідний цього служіння, і тому він сховався у гусятниці. Але коли його шукали місцеві жителі, щоб його вибрати на єпископа, і проходячи біля цієї гусятниці, почали гелькотіти гуси, тобто е, показуючи, де є святий Мартин. Після цього його було вибрано на єпископа, і свято, святий Мартин, він був пронизаний чудами Бога, які проходили через його руки. Через його заступництво він воскресив е, маленьку дівчинку, також ісцілив другу дівчинку, яка була паралізована і була на мить від смерті, вливши їй пару капель освяченої олії. Також е, Він навертав і язичників, хоч він був так ярим проповідником, він спалював капища, він навертав язичників, але коли потрібно було спалити священне дерево язичників, місцеві жителі йому цього не дозволяли. І він за своєю волею е, захотів, щоб його прив'язали до іншого дерева і зрубали його разом з ним. І проти всіх законів фізики це дерево не розчавило його, а впало в іншу сторону. І це так повпливало на місцевих жителів, що вони прийняли християнство. Він помер, відвідуючи е, мі, е, міста своєї дієцезії, і мешканці міста Тур викрали його тіло, щоб перевезти його до міста Тур і там його похоронити. Бо він помер дев'ятого листопада, а поховали його одинадцятого. І коли е, привезли тіло святого Мартина, було багато тисяч монахів у білому і дів. Тобто це була велика процесія, велике свято. Також і ми маємо сьогодні свято, бо наше місто і наша катедра, і також і наша дієцезія є під покровительством святого Мартина. Бо святий Мартин є покровителем і також і військових, капеланів. Святий Мартин є прикладом цього богоугодного життя. Хоч жив у сім'ї язичників, але коли тільки познайомився із християнством, він практикував християнські чесноти. Святий Мартин є великим прикладом для нас, щоб його провадити.